Отже, друзі, позаду мене знаходиться музей Ватикану, куди ми зайдемо через тридцять хвилин десь. А Арсенія зі мною. Ми пообідали. І хочу сказати вам одразу про квиточок, що ми замовля... я замовила його онлайн. І я рекомендую вам те ж саме зробити, бо прийдеться, бо є великий шанс того, що ви не отримаєте цей квиток, якщо ви прийдете сюди його купити, бо є ще довгі черги. Це також потрібно розуміти. І я рекомендую заходити на офіційний сайт і там бронювати квиточки. Е, так. Отже, ми отримали наші квиточки, як ви бачите. Написали нам, яка група, Сі, що це group tour. Так що він буде десь дві години. Заплатила я двадцять вісім євро за одну людину, але ми студенти, тому це з урахуванням знижки. Для дорослого без знижки воно буде коштувати набагато дорожче. Арсенія. Угу. Музеї Ватикану були засновані папою Юлієм Другим на початку шістнадцятого століття. Ці музеї можуть похвалитися дивовижними п'ятдесятьма чотирма галереями, кожна з яких наповнена шедеврами від стародавніх цивілізацій до сучасності. Ці музеї є домом для дивовижної колекції статуй, таких як Лаокон та його сини або Аполлон Бельведерський. Коли ми продовжуємо нашу подорож музеями, виділяємо кілька примітних кімнат. Галерея карт – це довгий коридор, де представлено сорок топографічних карт Італії, намальованих на стінах. Ці карти, створені наприкінці шістнадцятого століття, є як мистецькими, так і науковими дивами, що й дають захоплюючий погляд на топографічні знання того часу. Кімнати Рафаеля, серія з чотирьох з'єднаних між собою кімнат, прикрашені фресками майстра епохи Відродження Рафаеля та його учнів. Серед них виділяємо Афінську школу, де зображені такі великі філософи, як Платон і Аристотель у грандіозному архітектурному середовищі. Перлиною ватиканських музеїв, безусловно, є Сикстинська капела. На стелі каплиці, відомої на весь світ завдяки вражаючим фрескам Мікеланджело, зображено сцени з книги буття, зокрема культове створення Адама. На жаль, неможливо зробити фотографію в приміщенні.
Отже, ми вийшли зараз з музею. А, чесно сказати, змішані враження. Можливо, через те, що ми брали гіда, і це було трохи довго, чесно скажу, нудно, довго. Хоча, якщо ви дуже цікавитесь цією темою, звісно, варто брати ці тури, ходити, щоб вам це розповідали. Але, на мою думку, можна і без туру, можна самим пройтися по тим місцям, які вас цікавлять, і не проводити... Так. І, і можна сказати, не так стомитися, як ми, бо ми реально стомилися. А, і на кінець нашого туру там була Сикстинська вже е, капела. І, чесно кажучи, через... вона нас сильно, нас прям сильно не вразила. І, на жаль, не можна було ще робити фотографії та відеозйомку. Це також. Тому я вам, на жаль, не зможу а, показати, як вона виглядає. Ось, але взагалі а, потрібно, я, я все-таки рекомендую а, відвідати це місце, але без туру, просто звичайний квиток забронювати. Це не важко, але потрібно заздалегідь. Ось. Що ти можеш сказати, Арсенія?
Ну, типу, якщо у вас є там три дні на Рим, я не думаю, що музей Ватикану це те, що вам слід побачити впе... ну, типу, найпершим, да?
Найпершим. Угу. Але так, ну, у кого є більше, ніж три дні, я рекомендую. Я рекомендую, але ще раз кажу, заздалегідь купуйте квитки. А зараз ми в Ватикані знову. <laughs> Недавно виходили, знову зайшли. Ось, і можемо побачити базиліку Святого Петра.
Там такий красивий Golden Hour, покажи.
Угу.
І прапор Ватикану.
І воно прапор Ватикану, дивіться.
Якраз сонце сяде, поки ми дійдемо до того.
Да, да. Ну, ми, ми в магазин таки не зайшли.
Та в центрі зайдемо.
Ну, вони ж довго працюють, да? Отже, я зараз іду всередину а, собору Святого Петра. Хочу вам розповісти одну пораду. Якщо ви йдете і ви знаєте, і ви хочете потрапити всередину цього собору, майте на увазі, що найменші черги або дуже рано, або вже під кінець дня, тобто десь о четвертій, п'ятій годині менше людей і вам менше прийдеться стояти. Тому це моя така порада. Базиліка Святого Петра є однією з найбільш знакових і вражаючих пам'яток Ватикану. Одним із найвідоміших творів мистецтва в соборі Святого Петра є П'єта Мікеланджело, розташована в першій каплиці праворуч.
Ця вишукана скульптура, що зображає Марію, що тримає тіло Ісуса, відома своєю емоційною глибиною та технічною довершеністю. Побудована ця церква на місці, яке традиційно вважається місцем поховання святого Петра, одного з дванадцяти апостолів Ісуса. Історію базиліки сягає ранньої християнської ери. Нинішня споруда була завершена в тисяча шістсот двадцять шостому році, замінивши початкову базиліку четвертого століття, побудовану імператором Константином. Коли ви знах-, заходите всередину, величезний інтер'єр одразу привертає вашу увагу своєю величчю та складними деталями. Неф, тобто це, ам, повздовжнє приміщення, що розташоване між рядами колон, ам, із високими стелями та розкішними прикрасами веде до центрального вівтаря, під яким знаходиться конфесіо, передбачуване місце поховання святого Петра. Каплиці та вівтарки базиліки прикрашені чудовими творами мистецтва, мозаїками та реліквіями, кожна з яких вносить свій внесок у багату духовну та мистецьку спадщину цього священного місця. До речі, у мене навіть вийшло відвідати святу месу, яка проводилась о п'ятій годині вечора в неділю.